Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Всім привіт! Знову з вами Yaryna Kvitka з новими пригодами на шляху до Австралії. Це програма «Двоколісні хроніки». Сьогодні продовжуємо розповідати про наші веломандри по Малайзії, де ми з Володею і далі крутимо педалі велосипедів від Києва до Сіднея. Нагадую, в дорозі ми вивчаємо культуру, цінності, музику та особливості народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Також записуємо пісні різних народів та натомість співаємо їм наших українських пісень, тим самим знайомлячись з культурою України. І, звісно, про всю подорож знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
В літературному перекладі назва міста, до якого ми наразі дісталися, означає «злиття каламутних вод». Швидше за все, це походить від злиття двох річок – Гомбак і Кланг, яке знаходиться в історичному центрі цього міста. Це місто є столицею Малайзії, дуже велике, гамірне, і тут завжди треба бути уважним, їдучи на велосипеді. Тут, як і в більшості столиць світу, є цікаві місця для туристів, зокрема, національна мечеть та один з найбільших печерних комплексів Бату Кейвс. Також тут знаходяться цікаві споруди сучасного періоду, третя за висотою у світі телевізійна вежа та будівлі висотки Petronas Twin Towers, які є найвищими близнюками-хмарочосами у світі. А ще вас може зацікавити оригінальна ажурна будівля парламенту та 5 крупних парків. Тут ми грали концерт, побували на китайському весіллі та познайомилися з дуже цікавими людьми. Де ми будемо дізнаватися після кількох хвилин малазійської музики.
Ти чув таку музику?
Bagaimana menggoreng lada, hai sayang menggoreng lada. Ambillah minyak tuang-tuangkan, hai sayang tuang-tuangkan. Bagaimana nak memikat janda, hai sayang nak memikat janda. Ambil anaknya timang-timangkan, hai sayang timang-timangkan. Apalah guna menggoreng lada, hai sayang menggoreng lada. Takutlah minyak tumpah ke muka, hai sayang tumpah ke muka. Hajat di hati nak memikat darah, hai sayang nak memikat darah. Sekali fikir baiklah janda, hai sayang baiklah janda. Apalah guna menanam lada, hai sayang menanam lada. Kerana lada tanam tanaman, hai sayang tanam tanaman. Apalah guna memikat janda, hai sayang memikat janda. Kerana janda banyak pengalaman, hai sayang banyak pengalaman. Bagailah mana menggoreng lada, hai sayang menggoreng lada. Ambillah minyak tuang-tuangkan, hai sayang tuang-tuangkan. Bagailah mana nak memikat janda, hai sayang nak memikat janda. Ambil anaknya timang-timangkan, hai sayang timang-timangkan.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Отож, ми все ще в Малайзії і тепер приїхали в одне з найбільших її міст, у столицю Куала-Лумпур. Це місто було створене всередині 19 століття, тобто його можна вважати ще досить молодим. Воно дуже розвинуте і забудоване. Тут безліч хмарочосів, складні розв'язки, трафік та несамовитий безперервний гул. Тут настільки все модерново, як буває у фантастичному кіно про майбутній час. Метро, швидкісні трамваї наче літають у повітрі по триповерхових естакадах. Малайзія, як і більшість азійських країн, обожнює та тримає курс на західний стиль розвитку. Вона прагне в усьому наслідувати передові західні країни. І Куала-Лумпур є яскравим підтвердженням цього. Високоповерхівки та мегаінфраструктура, сяючі проспекти, бари, ресторани, казино, всюдисуща Кока-Кола та Макдональдс постійно перед вашими очима. Малазійці навіть у провінції та селах вже не ходять у національному одязі, як це ми бачили у М'янмі чи Непалі. Всі у джинсах, футболках, бейсболках, часто з американською чи британською символікою. Та й більшість людей, врешті, так само, як в попередніх країнах нашого маршруту, з вогнем в очах завжди питають, чи ми американці, ніскільки не сумніваючись, що це справді так. Одного разу, коли я купувала каву на вулиці в колоритного малазійця і сказала, що я не американка, то він був такий розчарований, мало не заплакав. О, каже, Америка, найкраща країна у світі. Як для кого, відповідаю я. О, ти не любиш Америку? Здивовано питає, піднявши брови. Чому ж не люблю? Просто найкращою для мене є моя батьківщина. Так має бути і для тебе. Пишайся тим, що ти малазієць, адже чомусь ти народився саме тут. Твоя країна чудова, не варто мріяти про далеку і чужу Америку, коли є можливість будувати власний дім на своїй землі. Ці слова явно зачепили і здивували хлопця, гадаю, він не сподівався почути їх від людини з заходу.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Півдня ми потратили на пересування столицею Малайзії, аби нарешті приїхати до хлопців з каучсерфінга, де ми мали кілька днів мешкати. О так, Куала-Лумпур справді велетенський і складний для їзди на велосипеді, особливо коли ти вперше в цьому місті. Тоді ми дуже нервували і часто просто таки були розгублені серед скаженого трафіку. Особливо, коли треба було швидко перелаштуватися через дві смуги для повороту.
І таких перелаштувань з однієї смуги на іншу було чимало. Машини та безліч мопедів шквалом мчали, мало хто бажав призупинитися і нас пропустити. Ці 8 кілометрів по Куала-Лумпуру за фізичною та психологічною енерговитратою, напевно, можна прирівняти до 30 кілометрів руху у звичних умовах. Але, слава Богу, якось все відбулося благополучно. Геть зморені під вечір ми прибули до Бенні Лі та його друга Віна. Це місцеві хлопці-китайці. Нагадую, китайців у Малайзії дуже багато, і вони є однією з трьох основних нацменшин у цій країні. Квартира Бенні Лі простора, затишна, у новому будинку, так званому кондомініумі. Це така система житлобудування, дуже поширена в Малайзії. Кондомініум складається з двох або трьох високоповерхівок. Територія комплексу охороняється. Також тут є басейн, великий паркінг та інколи спортивний комплекс для спільного користування всіх мешканців будинку. Все продумано і зроблено якісно. Жити в таких будинках справді приємно. Бенні Лі – 31-річний хлопець, він не є багатим, проте має свій невеличкий бізнес, який дозволив йому придбати два автомобілі і власну квартиру. Тут в Малайзії, як нам здається, це реально і легко, якщо ти розумна та працьовита людина. Його друг на ім'я Він також має власну невеличку фірму, що займається прокатом лімузинів, возить суперзірок. Казав, минулого року його клієнтом був навіть Бред Піт. Хлопці дуже прості, добрі та відкриті, ніякої пихи чи зверхності. Взагалі, завдяки їм ми мали дуже насичені та цікаві дні у Куала-Лумпурі.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Бенні Лі розповідав, що його дід емігрував до Малайзії, коли у 30-х роках у Китай прийшли з війною японці. Так тут і прижився. Це звична історія майже в кожній китайській родині в Малайзії. Тоді сюди емігрувало дуже багато китайців, але вони продовжують жити тут по-китайськи, зберігають культуру, традиції та мову. В кожному місті, містечку чи навіть селі ви обов'язково натрапите на китайські квартали, так звані Чайнатаун, де звучить китайська мова, ресторани із суто китайською кухнею і всі вивіски ієрогліфами. Ці люди, як ми помітили, працелюби. Бізнес їм вдається на славу, зокрема тим, кого ми тут в Куала-Лумпурі зустріли. Китайці живуть дуже дружно, мають тісні родинні зв'язки і не обмежуються однією дитиною в сім'ї. Ми в цьому мали змогу переконатися, але про це згодом. Гостюючи у Бенні Лі та Віна, ми багато нового довідалися про китайську древню культуру та про їхні часом містичні вірування. Числа для китайців так само важливі, як і кольори. Зараз нам Бенні Лі трохи про це розкаже.
Побачити на власні вуха.
We like the number 8 because it sounds like rich in Chinese pronounce.
Ми любимо число 8, бо його вимова китайською подібна до вимови слова «багатий».
And we don't like number 4 because number 4 sounds like die, die in Chinese pronounce.
Не любимо число 4, бо його звук нагадує слово «смерть». Китайці взагалі намагаються скрізь і завжди уникати числа 4.
Supposing in my house, you can see that the window is like this, window is here, and you sleep like this, right?
Також ми любимо червоний колір, бо він символізує щастя та добробут. Натомість чорний та білий – це погані кольори, ми їх уникаємо.
Yeah. And your head is here, the window is here.
А ще наш народ дуже любить свято Нового року.
You cannot sleep like this.
Ми його святкуємо за нашим власним календарем, і щороку це інша дата.
Your leg cannot
Уявляєте, ми святкуємо це свято цілих 15 днів.
direct to the window. To the window.
Збираємося великою родиною, особливо в перший день.
Yes. Because or your leg cannot to the direction of the door.
Вечеряємо разом, зазвичай традиційно їмо рис. Це символізує, що ми всі разом, і це як повага та пошана один до одного.
So you can see the door is here, the door is here, the window is here, and you sleep like this, right?
Зазвичай наші родини великі, іноді може бути і 50 осіб. Важливо у ці дні відвідати всіх родичів, побажати їм щастя, здоров'я і так далі.
Cannot.
На Новий рік ми даруємо так званий червоний пакет «ангпао», в який кладемо гроші.
Because something like, if you do this, something like you sleep in the coffin.
Сума значення не має, скільки можеш, стільки й кладеш, ніхто ніколи не образиться.
Coffin. 10 people inside the coffin.
Також у нас є правило: неодружені не дарують червоного пакета, але їм дарують всі, хто вже одружений.
So if you close the door, you sleep like this. This is our traditional that you sleep in the coffin.
Тобто не лише діти отримують цей червоний пакет, але й дорослі також. Я отримую щороку, хоча вже досить дорослий, проте не одружений.
Yes. So you can see that my room, but I'm so sad also because this <laughs> yeah,
Отже, як бачите, це дуже вигідно.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
А ще китайці ні за що не ляжуть спати ступнями до дверей чи вікон, бо вважають, що душа під час сну може вийти з дому, заблукати і не повернутися. Я знаю від своєї бабці, що в нашій українській традиції існує подібне повір'я: не можна спати ногами до дверей, бо так лежать лише померлі. Як я тепер можу проаналізувати, проїхавши в цій подорожі 10 країн і особисто знайомлячись з місцевими традиціями та звичаями, кожна культура світу має свою містику та загадку. І, як на мене, дуже важливо зберігати звичаї та традиції, не нехтувати ними і не забувати про них, бо зрештою ними і різняться всі культури світу. Це те, що робить японців японцями, турків турками і так далі. В кожного є щось своє особливе та цікаве, якісь свої родзинки. Уявіть собі глобалізований світ без традиційного колориту, без традицій, звичаїв кожного народу. Все однакове, стандартне. Отак зустрінуться українець з малайцем і нема про що поговорити, адже в обох усе те саме. Та й подорожувати тоді не буде ніякого сенсу, увесь світ однаковий, хіба що краєвиди змінюються.
Як казав Бенні Лі, серед китайців як на батьківщині, так і тут, у Малайзії, давні вірування старе покоління обов'язково передає молодому. Він та його товариш шанують їх та багато у що вірять. Зокрема, у те, що в хаті чи в офісі кожна річ – стіл, стілець, ліжко, шафа і так далі – повинні мати своє місце, аби в приміщенні витало добро, спокій та водились гроші. Вони навіть ходять до спеціальних людей, які визначають, наприклад, в який день відкривати магазин, аби він приносив прибуток, чи як в хаті облаштувати меблі. Це, можливо, здається трохи дивним, але нам було дуже цікаво про це дізнатися, бо це ж елементи їхньої китайської культури.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Одного ранку повели нас хлопці в Чайнатаун. Тоді складалося враження, що ми справді в якомусь китайському місті, а не в Куала-Лумпурі. Стільки китайців довкола одночасно ми ще не бачили ніколи. Тоді завітали на їхній базар. Він такий, як і всюди в Азії. Багато товарів, багато торговців, багато покупців, шум, гамір і колорит. Взагалі, базар – це особливе місце. Тому нехтувати можливістю потрапити на ринок в Азії не варто. Як на мене, краще не піти в якесь туристичне місце, але на базар сходити треба. Хоча, зрештою, кожному своє. Тут, на китайському базарі, є багато пересувних вуличних кафешок. І щоранку зазвичай люди старшого віку приходять сюди снідати. Ми теж тут снідали, їли традиційні спагетті, що мають назву мі. Хлопці ще ласували різними видами м'яса. Китайці, як і більшість азійців, дуже люблять м'ясо. Я куштувала домашні солодощі та запивали кавою з льодом. Взагалі, китайці полюбляють у своїй кухні робити дуже незвичні, як для європейців, поєднання смаків та продуктів. Наприклад, одна страва може бути одночасно і солодкою, і гострою. Це досить цікаво, але часто через це ми були просто розгублені, що ж у мисці – м'ясна страва чи солодощі.
Звуки іншої країни.
Зараз дуже теплий ранок, ми тут на базарі в Куала-Лумпурі, це, до речі, в Чайнатауні, тут дуже багато китайців довкола. Ну, базар стандартний, хоча ні, не зовсім стандартний, бо тут дуже багато екзотичних фруктів і всіляких овочів. Але знаєте, як то на базарі купують, продають, вибирають, торгуються і так далі. На нас з Володією так дивляться по-особливому. Ми ж бо вирізняємося білішою шкірою і трохи іншою зовнішністю. Ну все, зараз піду ще бананчиків куплю, трохи папаї, може ще якоїсь екзотики тут знайду більше. А ви тим часом можете ще трохи понасолоджуватись звуками тутешніми.
Dia datang rumah. Dia tengok aku, aku tengok dia kan. Macam kenal. Tapi kan, mata kenal kan. Ni, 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 buat-buat tak kenal tau.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
А ще, як відомо, китайці їдять все паличками. Ми теж поступово оволодіваємо цим мистецтвом. Справді, це ціле мистецтво, і не так легко воно дається. Потім ще пройшлися трохи ринком, скупились овочами та фруктами. Ох, і велетенський тут вибір фруктів. Але такі звичні для нас, українців, яблука, які досить дешеві та смачні в Україні, тут в Південно-Східній Азії є нетиповими фруктами, і смак не такий, як у нас, і ціна зависока. Тож краще в цих краях ласувати екзотичними плодами – лічі, дуріанами, папаєю, джекфруктом і безліччю інших. Також я знайшла на цьому базарі дуже рідкісний в Азії овоч – буряк. Уявіть собі, Бенні Лі сказав, що вперше його бачить. А для нас, українців, це ж головний овоч, бо без нього не буде найважливішої нашої страви – борщу. Тож, як бачите, не лише хлопці ділилися з нами традиціями та звичаями китайської культури, але й ми з Володимиром розказували про наше українське.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
На околиці Куала-Лумпура є відомі карстові печери Бату Кейвс. Сюди нас одного вечора привіз на машині він. Хоч тут усюди було безліч туристів, а ми не дуже полюбляємо такі скупчення, проте ця печера нам справді сподобалася. Це просто фантастично, велетенський грот, у якому легко може поміститися літак «Боїнг». Зі стель, як і годиться у печері, звисають гігантські сталактити та сталагміти. Тут прохолодно і приємно після вуличної спеки. Всередині містяться два маленькі індуїстські храми, тому дівчата і жінки мусять пам'ятати, що у шортах, коротких сукнях чи спідницях вас не впустять. Беріть або штани, або довгі спідниці, або ж платіть на вході до печери 5 бат за тканину, якою можна обгорнутися як спідницею. А чи були ви коли-небудь на китайському весіллі? Ми побували тут у Куала-Лумпурі, але про це вже в наступній програмі. Наостанок послухаємо трохи сучасної китайської музики, з якою нас познайомили Бенні Лі та Він. Це й все на сьогодні, друзі. Почуємось за тиждень о цій же порі. Програму «Двоколісні хроніки» записали у Малайзії я, її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Візуально слідкувати за нашою велоекспедицією ви можете у мережі Facebook на сторінці «Двоколісні хроніки», переглядати відео з подорожі на сайті YouTube на каналі проекту. Миру всім і не забувайте частіше сідати на велосипед.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.